Друзі, доброго вечора. Сьогодні дванадцяте жовтня дві тисячі двадцять третій рік. Знаходимося на винограднику, Київщина, Західне передмістя. Ось перед нами виноградні саджанці, тобто виноградна шкілка. Зараз саджанці в такому от стані, як бачимо, після двох заморозків листя практично вже все, все посипалось, все відмерло. Ну от на саджанцях також, тут якщо взяти, то ось воно, його вже нема, друзі. Тобто він вже далі не визріє. Ну, вже й час прийшов, я хочу, як і планував, після п'ятнадцятого числа викопувати і можна буде їх реалізовувати. Ну, саджанці, як бачите, які визріли добре, які не дуже, ну такі я, звісно, що не буду реалізовувати. Ось. Не кондицію таку. Ну, у понеділок буду їх викопувати. І хто вже замовив, то буду дзвонити. Люди будуть приїжджати, купувати. Також є в мене ось тут, ну, от, як бачимо, в такому стані пізні сорти. Друзі, дочекаюся я. Передають знову ж таки через неділю, там ближче до наступних вихідних. Знову вже мінус стабільний, то я дочекаюсь цих морозів. Ну і перед морозами обов'язково зріжу всю ягоду. Ось. Також є отут у мене така міні-шкілка. Тут більш нові сорти винограду. Ну і ось такі руками написав такий каталог, що у мене є. Яка ціна, друзі? Ось тут, що ліворуч, такі саджанці будуть коштувати сто гривень, а тут більш нові сто п'ятдесят гривень. Ось, друзі, будь ласка, кого зацікавить, дзвоніть, телефонуйте. Ну, я надалі буду знімати відео, як я обрізаю виноград, також як вкриваю на зиму. Обов'язково хочу зняти, як я саджаю саджанці на осінь. Ось, друзі, обов'язково це зніму. Так як люди будуть купувати, то треба, щоб вони дивилися і знали, як наглядно посадити саджанець, щоб він прижився і виріс на наступний рік. Можливо, навіть дав сигнальну грону.
Все, друзі, ось таке невеличке коротке відео. Дякую за перегляд і до наступних відео. Всього, всього доброго, до побачення всім.